Президент США Джо Байден назвав зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, цитую, конструктивною і продуктивною. Він також зазначив, що лідери домовилися, зокрема, про відновлення військових зв'язків і боротьбу з наркотиками. Як ми можемо оцінити заяви, що з'явилися після зустрічі, ну і, звісно, вплив цього мітингу на нашу країну, на Україну?
Власне, насамперед хочу відмітити, що зустріч так і була, тому що дуже багато хто казав, чи можливо взагалі за сучасних умов зустріч лідерів двох країн, США і Китаю, вона мала місце. А вона мала місце в Сан-Франциско, і тут, до речі, цікава подробиця цієї зустрічі. Президент Байден знайшов фотографію, зроблену 27 років назад, де Сі Цзіньпін зображений біля відомого мосту в Сан-Франциско. Тобто це дало такої, скажімо так, камерності чи емоційності цій зустрічі. Тобто, все ж таки, обидві сторони готувалися, і ось знайшлась така фотокартка Сі Цзіньпіня в Сан-Франциско 27 років назад. А що стосується рішень, я думаю, що поки що інформація про всі рішення невідома. Водночас, що стосується наркотиків, насамперед я це сприймаю як той факт, що Китай зобов'язався не сприяти постачанню певних медичних речовин, які надходили від нього через Мексику до Сполучених Штатів Америки, і це створювало, скажімо так, занепокоєння в самих Сполучених Штатах, адже ці товари, вони, скажімо так, призводили до негативних наслідків і, наскільки відомо, певні політики американські казали, що дуже багато людей загинуло від цих неякісних медичних препаратів, які йшли через Китай. До речі, ще така цікава річ, дивіться, що підкреслювали, що для двох цих країн повинно знайтись місце в світі. Сі Цзіньпін казав про це, і це значною мірою відповідь на заяви очільника однієї країни, яка, на наше нещастя, межує на півночі і сході від України, Росія, який казав, що світ не двополярний, він багатополярний. Ця зустріч якраз підкреслює, що світ ні, світ якраз насамперед двополярний, є США і Китай, і саме вони є представниками, скажімо так, двох основних течій в цьому світі. І це дуже важливо, що все ж таки є діалог між ними. Подивимось, наскільки конструктивне будуть результати цієї зустрічі, адже право сказати на словах, що у нас все нормально, інше. Подивитись, що буде відбуватися в тих регіонах, де ми маємо хай не пряме, але зіткнення інтересів Китаю і США, насамперед це майбутнє острову Тайвань.
Тобто подивимося, що буде. І, до речі, ще одна важлива зустріч, яка одразу відбулася в Сан-Франциско після зустрічі з Байденом, це зустріч Сі Цзіньпіня і прем'єр-міністра Японії, що також підкреслює, що все ж таки США повертає, можливо, так пафосно скажу собі, провідну роль у світовій політиці, і саме в США відбуваються зустрічі, які будуть вирішувати майбутнє цього світу.
Навіть не так. Координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі нещодавно заявив, що, цитую, Китай міг би зіграти певну роль, допомагаючи США підтримувати Україну, а також сприяти просуванню української формули миру. Чи є у вас ідеї, як би це могло відбутися, зважаючи на той факт, що Китай опосередковано, але все ж певними деталями, певними безпілотниками станом на зараз допомагає Росії?
Дивіться, значною мірою економіка Росії існує за рахунок гарних стосунків з Китаєм. Якщо ви подивитесь, хто є основні торгівельні партнери Росії, то це найбільші країни за населенням Китай і Індія, а також, що цікаво, Європейський Союз. Вони все ще лишаються в трійці, і там четверта Туреччина йде. Тобто, все ж таки, Китай як основний торгівельний партнер, він може впливати на Росію, адже якщо він почне постачати в Росію певні товари, якщо він буде обмежувати закупівлю певних ресурсів в Росії, а, до речі, він це вже робить, що важливо, тому що якось так у нас пропустили, що коли Росія хотіла побудувати другу гілку газогону Силу Сибіру 2 і ще збільшити постачання газу до Китаю, Китай відповів, що ні, нам достатньо першої гілки, і фактично, як то кажуть, в дужках було сказано, що ми не будемо повторювати помилку Європейського Союзу, який побудував одну гілку, Північний потік 1, потім задумався будувати ще другу гілку, тобто змоделюйте собі, ця гілка працювала, це означало, що Європа повністю б залежала від російського газу, і було б дуже важко диверсифікувати ці постачання, водночас, ну, зараз це вже історія. І Китай знає цю історію, тому він не хоче залежності від Росії, він хоче збереження диверсифікації джерел постачання вуглеводнів, і це абсолютно природня річ. Тобто, насамперед, я так розумію, що це експортний контроль за тим, що продається в Росію, щоб обмежити Російську Федерацію отримання товарів, які насамперед використовуються в військово-промисловому комплексі цієї країни. Не скажу, що це точно вдасться, водночас, якщо буде робота йти в цьому напрямку, якщо Китай зрозуміє, що для нього присутність в глобальному світі більш важливіша, ніж підтримка країни, яка Відривається світ, тобто Росії, думаю, що результати будуть гарні. А в принципі для Китаю, Китай дуже розуміється на цифрах, і Китай розуміє, що до того, як він увійшов до глобальної системи торгівлі 2001 рік, у нього експорт був 300 мільярдів доларів товарів, це річний. Зараз ми кажемо про 3,5 трильйони. Тобто ось вам, будь ласка, різниця 2001 рік, там 2022 рік. 21 рік ми бачимо, який неймовірний був прогрес Китаю. Тобто Китай був шостою в світі країною за експортом, зараз перша з великим відривом від другої. І це все було досягнуто завдяки можливості бути складовою глобальної торгівлі. І якщо Китай буде себе протиставляти сучасному світу, це може для нього завершитись тим, що будуть переносити всі виробництва з Китаю до Індії, і, відповідно, він втратить той вплив, який має зараз в світі, що йому не варто. Тому це аргументи, які Сполучені Штати Америки використовують і сподіваються за рахунок цих аргументів переконати Китай зайняти більш, скажімо так, ну, антиросійську, давайте таку фразу, позицію.
Як гадаєте, пане Іване, чи може зараз Китай впливати на Росію і чи є цей вплив достатнім для того, аби змінити щось у російсько-українській війні кардинально? Чи ось ці міжнародні тези, які час від часу з'являються у міжнародній пресі, є такими, знаєте, достатньо гучними, назвімо їх так, перебільшеними?
Безумовно, як я зазначав, Китай впливає, тому що основний торгівельний партнер. Водночас Росія, вона ж хоче демонструвати певну незалежність. Якщо ви почитаєте заяви на російському телебаченню, то так, там безумовно антизахідна риторика. Водночас вони не хочуть скажімо так, перетворюватись на певну країну васала Китаю. Тобто те, що всі в світі бачать, що Росія все більше стає залежною від Китаю, в самій Росії це не хочуть бачити, хоча по факту там залежність, як я зазначав, вона присутня і присутня достатньо велика. Проте все ж таки не скажу, що повна. Росія все ж таки має достатньо ресурсів, щоб бути гравцем в світі. Нагадаю, 11-та економіка в світі, і це 2022 рік. Що вона була така, не впевнена, до речі, що вона буде 11-ю в поточному році, бо тут же санкції почали, як то кажуть, топити її донизу. Водночас це не означає якогось дуже стрімкого падіння, тобто воно залишається серед топів, і це дає їй можливості бути певним гравцем і навіть вести свої особисті перемовини, не озираючись на Китай. Водночас динаміка зростання залежності, вона зберігається, і з кожним роком поки що Росія все більше від нього залежить, і чим більше триває повномасштабна війна, тим більше, відповідно, і збільшується рівень залежності Росії від Китаю.
Якщо ми поговоримо от ще також про Сполучені Штати Америки, то з'явилася новина про те, що президент тамтешній Джо Байден підписав законопроєкт про короткострокове державне фінансування для уникнення припинення роботи уряду, яке не містить підтримку ні Україні, ні Ізраїлю. Наскільки це тривожна новина для нас зараз?
Безумовно, це неприємно, водночас новина, але я б не сказав, що вона трагічна, тому що, знаєте, необхідність підтримки союзників у Сполучених Штатів Америки, вона є. І попри те, що, на жаль, Україна перетворилась на чи не найголовніший аргумент у політичній боротьбі між демократичною і республіканською партією, а там, враховуючи, що 5 листопада 2024 року будуть вибори президента, то вже зараз кампанія йде повним ходом, і якби Україна стала одним з аргументів, чи не, знову ж таки, не основним на цих виборах, тому демократи, вони зайняли позицію допомагати Україні, республіканці зайняли позицію не треба допомагати, водночас це підкреслює, це політичні ігри. Якщо ви послухаєте заяви кандидатів в номінацію від республіканської партії, то далеко не всі вони кажуть, що не треба допомагати Україні. Так, є такі, як Рамасвамі, власне, і Трамп, і Десантіс, які радше є супротивниками допомозі Україні. Водночас є Нікі Хейлі, яка на нещодавних дебатах сказала дуже цікаву фразу про те, що, знаєте, у таких людей, як Путін і Сі Цзіньпін, як вона сказала, слюнки текуть через те, що є такі кандидати, як той же Рамасвамі, який каже, що не треба нікого підтримувати. Тобто вона зазначила, що підтримка повинна бути. Єдине, що вона сказала, що це не повинна бути фінансова підтримка, це повинна бути підтримка зброєю, водночас вона повинна бути. І як вона дуже правильно сказала, що, знаєте, коли ми кажемо про Тайвань, то згідно заяв Нікі Хейлі, Тайвань зараз дуже пильно дивиться на Україну, тому що розуміє, що якщо Росії вдасться в Україні перемогти, то наступна війна буде вже Китаю проти Тайваню, і вони не хочуть бути наступними, тому Тайвань дивиться на Україну і вболіває за Україну, і тому, якщо Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні, вони тим самим ще й Тайваню будуть допомагати, адже будуть давати їм вірний сигнал. Тобто ми бачимо, що такі ідеї вже є, і думаю, що зараз цей бюджет, який прийнятий, він прийнятий для того, щоб уникнути внутрішніх проблем в Сполучених Штатах Америки. Водночас це не означає, що Україна і Ізраїль не отримають допомогу, скажімо так, якщо не в грудні, то принаймні на початку наступного року вже там, ну, принаймні чутки ходять, що все ж таки підтримка буде, адже є національні інтереси країни, і це не лише з точки зору демократів, це з точки зору, як так люблять казати, біпартійних підходів. Тобто Певні республіканці також вважають, що підтримка України важлива, адже, як знову ж таки апелюю до Нікі Хейлі, вона сказала, що ми не можемо, Сполучені Штати Америки не можуть розкидувати своїми друзями. А для США чітко зрозуміло, що Україна наш друг, і ми не можемо її кидати. Я думаю, що ці ідеї, вони дозволять Україні в січні наступного року отримати необхідну допомогу, тобто допомога буде, просто що вона не так швидко буде. Тут ж прийдеться дочекатись, водночас те, як граються Сполучені Штати Америки з тією допомогою, що є Україні, кожного разу, коли кажуть, що гроші закінчились, потім рахунок кажуть, а ви знаєте, а ми знайшли ще. І ось. І я не, що декілька разів така історія була, я не виключаю, що вона повториться ще до завершення поточного року, а там в січні вже буде нові пакети допомоги.
Як гадаєте, чи зможе США і надалі втримати цей темп допомоги Україні, зважаючи на кілька факторів? Перший з них – це Ізраїль. Ми сподіваємося, що їхня операція завершиться якомога швидше, але ми не знаємо, чи різні терористичні організації не захочуть, бачите, такий знайомий термін для українців, повномасштабно втрутитися у боротьбу отих бойовиків, які зараз протистоять Ізраїлю. Другий фактор – це вибори у США. Вибори – це завжди такий достатньо спекулятивний процес, коли намагаються надавити на почуття виборців. Мені здається, цей такий тренд запровадив ще Дональд Трамп. Ну а третє – це те, що вже у Євросоюзі говорять про те, що США не зможе надавати таку велику підтримку, і країнам варто бути політично готовими до того, аби забрати зі США частину тієї підтримки і продовжити надавати її Україні. Таку заяву зробив минулого тижня глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Чи можемо ми говорити про постійну підтримку, яка буде на одному рівні зростатиме, чи все ж таки вона може трансформуватися або навіть впасти?
Пані Софія, я завжди люблю казати, що Україна взагалі-то планує бути країною членом ЄС, водночас планує бути штатом Сполучених Штатів Америки. Тому абсолютно логічно, що Європейський Союз, він повинен грати більш важливу роль в саме процесі допомоги України. І це абсолютно вірні заяви, що і в Європейському Союзі повинні розуміти, що ця історія – це насамперед про те, як Європейський Союз буде підтримувати свого майбутнього члена, а не то, як Сполучені Штати Америки будуть підтримувати країну, яка поділяє з ними ті ж самі цінності. Сполучені Штати Америки, вони будуть підтримувати і далі, да, не в такому обсязі, водночас вони і раніше і зараз кажуть, що давайте Європейський Союз буде більш активним. Ви знаєте, нещодавно мав можливість поспілкуватися з паном Камишиним, нашим міністром стратегічних галузей промисловості, і ось він сказав цікаву фразу, що Сполучені Штати Америки вже вдвічі збільшили виробництво боєприпасів. Європейський Союз поки що цього не досяг. І ось подібні заяви, Це насамперед натяк військово-промисловому комплексу ЄС про те, що треба займатися саме нарощуванням виробництва, бо та ідилія, в якій жила ЄС, що ніколи не буде військових конфліктів, вона минула. Військові конфлікти, на жаль, будуть. І історія і в Україні, і на Близькому Сході показує, що, на жаль, епоха без війн, вона поки що далека від того, щоб достати. І саме через те, що є в Україні на Близькому Сході військові конфлікти, це повинно бути головною мотивацією для військово-промислового комплексу, насамперед Європейського Союзу, все ж таки збільшити виробництво, і щоб військово-промислові компанії ЄС, вони отримали необхідні контракти, які вони кажуть з початку повномасштабної війни Росії проти України.
Пане Іване, от завершальне питання нашої розмови з вами, воно таке має трохи філософський характер, але воно про побоювання наших західних союзників. Як гадаєте, зважаючи на останні зустрічі, зважаючи на війну в Ізраїлі, зважаючи на допомогу, яка досі надходить Україні, наскільки Євросоюз, США, інші наші союзники зараз побоюються через так звану ескалацію, якою раніше лякали росіяни, про так зване розширення конфлікту, про прямий конфлікт із НАТО, хоча якщо послухати пропагандистів, то вони з НАТО воюють, скільки себе пам'ятають. Наскільки от російська пропаганда і російські наративи зараз є у світі сприйнятними?
Ну, безумовно, є достатня кількість людей, які так чи інакше пов'язані фінансовими інтересами з Росією. Це фактично, як кажуть, це певні такі консерви, які знаходяться в цих країнах і які відстоюють політику Росії. Водночас сказати, що це так сильно впливає, я вже не можу, бо більше, якщо ми будемо порівнювати настрої, які панували там, давайте лютий березень 22-го року, і беремо там листопад 2023-го. Тобто насамперед той факт, що Росія на полі бою продемонструвала, що вона далеко не друга армія в світі. Тобто її не так можна вже й боятись. По-друге, те, що все ж таки оці військові конфлікти, які з'являються, це натяк на те, що треба все ж таки повернутися, як то кажуть, до витоків, зрозуміти, навіщо була створена сучасна система безпеки в Європі, насамперед, навіщо НАТО створювалось. Тобто, якщо там до початку повномасштабної війни в Україні багато хто казав, що НАТО, воно взагалі там доживає останні свої роки, і ми пам'ятаємо, що адміністрація попередника пана Байдена Трампа багато чого робила, щоб, скажімо так, єдність Заходу була порушена. Зараз ситуація трошки інша. Зараз всі розуміють, що оця єдність, вона необхідна. НАТО не лише не розпалась, вона навпаки зміцнилась.
Країна, яка завжди символом неприєднання до НАТО і збереження балансу, Фінляндія, навіть термін був такий фінляндізація, вона приєдналась до НАТО, тому як я згадував про форум, який New Voice Радіо НВ робило, там якраз прозвучала фраза від одного з гостей з Великої Британії про те, що взагалі-то термін фінляндізація змінив свій контекст. Якщо раніше це була країна, яка не приєднується ані до НАТО, а не до Росії, то зараз фінляндізація – це країна, яка робить все можливе, щоб якнайшвидше приєднатися до НАТО. І, власне, Фінляндія, як на мене, зробила фантастичний крок від точки, коли вони не збирались бути в НАТО, до точки, коли вони стали членом НАТО, отримавши всю згоду. Тобто змінюється конфігурація, в Європі також це бачать. Так, і ще залишаються люди, які прихильні до Росії, водночас їх менше просто тому, що відбувається паралельна диверсифікація залежності від економіки Росії, і чим більше ця диверсифікація має місце, тим менше буде людей, які будуть виступати за потребу почути Росію або Путін Ферштейн, яких називають по всій Європі.
Дуже сподіваємося, що таких рупорів Кремля, так і слухачів Кремля у світі ставатиме все менше, але тут великі надії покладаємо і на українських дипломатів, які мають дуже важку роботу на світовій арені. Пане Іване, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що традиційно знаходите час для того, аби складне пояснити простими словами. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.